Питання мови давно перетворилося на зброю, яку наш ворог використовує, щоби роз'єднати та знов поневолити Україну. Росія зосереджує багато зусиль для просування одного зі своїх улюблених пропагандистських наративів. Схід України традиційно є виключно російськомовним. Саме ця мова є рідною для багатьох поколінь мешканців Донецького регіону, зокрема і Маріуполя. Такі твердження наш ворог використовує як актуальний аргумент для обґрунтування своєї багатовікової колоніальної практики насаджування російської мови. Та наскільки правдиві такі твердження по відношенню до Маріуполя? В приазовських степах тисячоліттями лунала мова багатьох кочових народів. До другої половини XVIII століття землі, на яких розташовано Маріуполь, належали Кримському ханству. Але зараз про це нагадують здебільшого назви місцевих річок – Кальчик, Кальміус, Єланчик, які мають тюркське походження. З 40-х років XVIII століття на території Надазов'я активно поширюється українська мова. Адже ще до переселення греків саме українці мешкали на узбережжі Азовського моря, заснували у гирлі Кальміусу козацькі зимівники та рибальські промисли, де повсемісно лунала українська. Після переселення греків в Маріуполі мовою спілкування довгий час залишалася кримськотатарська, якою говорили греки-уруми, що населяли місто. В частині грецьких сіл греки-румеї використовували інший діалект грецької. Російську ж мову взагалі довгий час не вважали за потрібне вивчати. Тільки на початку XIX століття ситуація почала змінюватись. У 1820 році в місті з'явився перший учбовий заклад, де навчання велось російською. Проте в спілкуванні містян російська мова почала домінувати лише у другій половині XIX століття, коли населення міста стало більш строкатим в національному плані. В цей період наряду з російською в місті звучали кримськотатарська, грецька, українська, ідиш, італійська. Офіційна політика русифікації, яку проводила Російська імперія, не могла оминути Приазов'я. Спостерігалось поступове викорчовування та заборона всіх інших мов, окрім російської. Особливо послідовною імперська влада була у спробах винищити саме українську мову. Досить згадати хоча б Валуєвський циркуляр, що забороняв друкування будь-якої україномовної літератури, або Емський указ імператора Олександра II, яким, окрім літератури, заборонялось постанови українських сценічних вистав та випуск нот з українськими народними текстами. Звісно, подібні дії та накази призвели до домінування російської мови та поступового стирання національної ідентичності мешканців міста.
Багато маріупольців змінили свої прізвища, перекладаючи їх російською. Куюмджи перетворилися на Золотарьова, Кечеджи на Шаповалова, Папазов на Попов, Кір'якулі на Костоправ. Маріупольські німці змінювали навіть імена. Так Фрідріх Гампер став Федором. Через русифікацію німецькі колонії Маріупольського повіту зазнавали тиску за використання німецької мови у навчанні. Русифікували навіть назву передмістя Маріуполя – Карасубазар. Воно перетворилося на Карасевку. Але всі ці явища не змогли знищити українську мову в Надазов'ї. Її можна було почути і на вулиці, і в розмові наукової інтелігенції, і не тільки українці володіли солов'їною та виступали за її поширення. Засновник перших маріупольських гімназій Феоктист Хартахай, грек за походженням, зі студентських років знав та поважав українську мову. Приймаючи участь у похованні Тараса Шевченка, він виступав з прощальною промовою над труною, і його українська лунала так чисто, що ніхто з присутніх не здогадався би, що говорить нею маріупольський грек. Радянська влада, що захлиснула Україну у ХХ столітті, спочатку намагалася використати національні прояви на свою користь. Кінець 20-х, початок 30-х років став періодом підйому національних культур в Маріуполі. Українська мова вільно зазвучала на вулицях, в учбових та культурних закладах. Міська багатотиражка «Приазовський пролетарій» на початку 30-х виходила українською. В місті було створено грецький театр, виходили в друк газета «Калективістіс» та книги на приазовському діалекті грецької мови. Та, на жаль, розквіт національних культур був недовгим. Вже у 1933 році почалися ще більші утиски та репресії в бік проявів національної самосвідомості. Був репресований та розстріляний Георгій Костоправ, видатний поет та письменник, репресовано багато діячів культури. Нова хвиля відродження української ідентичності прийшлася на 1941-43 роки. В місті діяв осередок просвіти, українською мовою виходила Маріупольська газета. І це свідчить, що у 1930-40-ві роки значна частина маріупольців вільно володіла українською мовою. Навіть у 50-ті повоєнні роки в місті працювали українські школи та видавалися україномовні документи. Курс радянської влади знову змінився у 1961 році. Провідним гаслом мовної політики уряду стають слова Хрущова: «Чим швидше ми будемо говорити по-російськи, тим швидше ми побудуємо комунізм».
Вивчення та вжиток національних мов у Маріуполі помітно зменшився, але не зник остаточно. Зерна та традиції національних культур зберігалися в родинах, в діяльності творчих колективів. Тож з проголошенням незалежності українська мова почала природньо повертатися у всі сфери життя Маріуполя, відновлюючи мовні традиції краю.